Коротко новини за двадцять друге травня. У Болехові перекинулася вантажівка. На місці події рятувальники деблокували травмованого водія з кабіни вантажівки та від'єднали акумулятор, щоб запобігти можливому загорянню. Усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. У ніч на двадцять друге травня сили П П О знищили сто дванадцять із ста двадцяти восьми російських шахедів, ще тридцять вісім локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина та Миколаївщина. Також за добу З С У знищили вісімсот сімдесят окупантів та тридцять артсистем ворога. У Франківську на вулиці Галицькій, п'ятдесят сім зрізали стару грушу. Це викликало обурення серед мешканців. Заступник міського голови Михайло Смушак пояснив, що дерево було в аварійному стані і всі дозвільні документи на його видалення були оформлені офіційно. На цьому місці запланували благоустрій і висадку нових дерев. Відповідний проєкт уже розроблений. У Коломиї тридцятитрьохрічний місцевий мешканець продавав наркотики, ховаючи їх у різних районах міста та надсилаючи клієнтам геолокації через месенджер. Чоловіка затримали просто у відділенні пошти, як тільки він отримав чергову партію товару. Під час обшуку в нього вдома поліцейські знайшли фасувальні пакети, ваги, гроші й телефон. За скоєне коломиянину загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У п'ятницю, двадцять третього травня, на Прикарпатті буде хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ, вдень помірний дощ, місцями грози, слабкий град. Температура повітря по області вночі шість одинадцять, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Більше важливих новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.